Колеги, всім вітання! Ранок починаємо із огляду сої. Я ось на днях закидав відео із соєю, але багато хто з вас не зрозумів. Я там, як завжди, трошки неуважно прочитали. То було відео за, там, за восьме липня. Ну, знімав, не було часу виложити, думаю, закину. Все одно вже час був потрачений, то як би було шкода свого часу, то й закинув. А зараз покажу, як вона виглядає на даний момент, на сьогоднішній день. <clears throat> Так, почнемо. У нас тут посіяно два сорти. За мною це Аполіна ось. Ось вона. А це славнозвісна Адельфія. І почнемо ми зразу із Адельфії. Покажу я зараз все, як воно виглядає насправді. Там крайовий ефект, не крайовий ефект. Щоб ви собі бачили, як вона насправді виглядає в дійсності іменно в цей рік. Бо цей рік реально він... Та він кожен якийсь не, не, незвичайний, нестабільний, не, непередбачуваний. Але просто покажу, як соя веде себе в такий рік. Тому що десь закинеш фотографію з минулого року. А, та це ж минулий рік, він був соєвий. Ага, цей не соєвий. А ви те покажіть. Зараз покажу. Зараз вам все покажу і розкажу. І самі подивитеся, як, що за соя. Все без, все без секретів. Так, розвертаю камеру, йдемо дивитися. Так, це я на межі. Ну, про Аполіну окреме відео буде. Але зразу ось покажу, яка між ними різниця. Оп, різницю трошки проглядається. І ось Адельфія. Відкриваємо рядки. І ось її, її ярусність, її китиця наверху, так як це напівдетермінантний сорт. Ось так вона це все позаформовувала. Бобики один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось восьмий скинула. вісім на верхушечці. Тільки на самій верхушечці. Тут на самій верхній китиці один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім. Ну, шикарно.
Зараз йдемо всередину. Скажу, що у нас теж спека була просто неймовірна. Десь вона виглядає краще, десь вона виглядає гірше. Ось тут ось така картина. Ось видно, що вона багато за рахунок спеки абортувала. Ось квітки є, скинула. Внизу трошки бобиків є. Але в цілому, отак як глянути всередину, непогано. Звичайно, спека своє зробила. По урожайності побачимо. Рекордів ми не ждемо, але чекаємо свою стабільну циферку, ми чекаємо. Ну, хочеться. Дощики зараз попроходили. Можливо, буде хоча б хороший налив по масі тисячі. Ось верхушечки видно, що стресанув бобик, загнувся. Ось вона всередині, ось серед, серед, середина посіву. Заходиш, ось такі бобики. В принципі, нормальна картина, як і попередні роки, вона виглядає більш-менш. Висота її до метра, не більше, може навіть нижче, вона далі поскидає листя. Листя, за рахунок листя вона здається вищою. Ось сюди заходимо. Так. Тут ось така картина. Верхушечка. Верхушечка теж сім бобиків, тут вісім бобиків. О, середина рослини. Ось так, і знизу до верху. Да, є ось абортація. Є, є, є. Поскидала. Але, не дивлячись на це, все одно виглядає, на мене сказати, виглядає на цей рік. Вона виглядає прекрасно. Ось тут, ось яка картина. Вона все одно усипана бобиками. Всипана бобиками. Шикарно.
От такий масив у нас. Масив великий. Так, а зараз, зараз йдемо, ще покажу. У нас є там геть пісок, і вона посіяна на піскові. Тобто я вам показав картину, яка є дійсності на полі. Ну, за Полінку, за Поліну буде окреме відео. Зараз підемо на пісок. У нас тут є частина, ну, там завжди слабо все виглядає і не всі сорти там ростуть. Ну, наприклад, ми давно багато що випробовували, сіяли, але саме найкраще за останні там пару років, що ми сіємо, там Адельфія була супер виглядала. Ну, умови, да, умови там все відіграє. Немає умов, нема вологи, немає, немає результату. А ще крім умов, треба ще самим же ж трошки щось зробити. Але, а не надіятися тільки на умови. Ось тут зразу йдемо. Вона зразу висота нижча її. Переключаю камеру тут на нижченька. Тут ми зробили відступ, бо обсів Аполіною. А ось пішов пісок. І ось вона тут низька, вона невисока, але вона все одно заліплена повністю бобами. Ідемо далі. Да, воно піджовтіє. Нічого тут не, не вдієш. Тут є трошки і хвощик пробиває. Ввечері вона виглядає красивіше. <clears throat> Ось, але все одно картина. Ось пісок, пісочок і яка соя на пісочку. Вона всипана бобиками, верхушка є, бобиків достатньо.
Не, скажімо так, не геть страшна картина. З тим, що була така спека і не було вологи, та вона шикарна тут, просто шикарнюща. Ну, просто ми, скажімо так, на цьому куску а, <clears throat> різні ситуації були. І коли там соя дає по п'ятсот кілограм, по, по шістсот, по вісімсот, до тони. Ну тут, тут набагато більше. Тут гірший ось масив пішов, тут взагалі. Але все одно є місцями гілочка. І все одно вся вона усипана бобиками. Їй ще вегетувати трошки треба. Тому, тому якось ось так виглядає. Звичайно, аби приїхав увечері, коли все сонце падає, вона всі листочки вверх підняла, то вона взагалі шикарно виглядає. Ну а я приїхав вам показати так, як є, не тільки красиву картинку. Така, як вона у вас буде реально на полі. <clears throat> Ну, я рахую, <clears throat> для цього, для цих умов, для цього року бомбово виглядає. По захисту спрацювали. Лайфхаки, які ми робили, теж вони спрацювали. По полю це помітно. Тому якось так. І ще покажу далі. Ми досівали один кусочок чуть пізніше. Ну, ми досівали там еліту, тут еліту і на тому кусочку далі. Тому переїдемо і подивимося, яка картина.